Через гори і долини їде ровер з України. Їде ровер з України на ровері три людини, тато, мама і дитя, мандрівне ведуть життя. Двоколісні хроніки, двоколісні хроніки.
Щойно побачивши ці затишні вулички, охайні будинки, чарівні береги затоки та могутні скелі, ми зрозуміли, що вже любимо це містечко. Ак'яка виявилася одним з найприємніших місць в нашій подорожі. Кажуть, Ак'яка далеко не завжди була такою привабливою. Ще століття тому це село було нікому невідоме, а рівнинний берег затоки займало велетенське малярійне болото. Навіть був період, коли люди майже повністю покинули Ак'яку через поширення малярії. Однак ряд заходів уряду Ататюрка поборов малярію, і болото було осушене. А ще Ак'яка відома своїм цілісним архітектурним стилем, який відразу звертає на себе увагу. п'ятдесят років тому його розробив архітектор Наїль Чакирхан, поєднавши у своєму баченні османські, егейські та сучасні стилі і адаптувавши до навколишнього середовища. З того часу нові будинки тут будувалися лише з дотриманням цього стилю. І от тепер Ак'яка, маючи чарівний зовнішній вигляд, прекрасне ландшафтне розташування, красиве море, гори і річку, все більше стає улюбленим і відомим місцем на усій турецькій рів'єрі південно-західного берега. Звісно, апарт-готель, в якому ми зупинилися, також був у стилі архітектури Ак'яки.
Ай, сонце ліпить, це просто магія. Ми зупинилися в місті Ак'яка на кілька днів, містечку. Володя тут працює, і тут така горбиста місцевість, і будинки йдуть, чи навіть вулички такими от смугами. І це в нас передостання практично вулиця перед тою величною горою. Такий магічний ранок. І ще ця пальма поносла.
Поселення в той чи інший готель, ті чи інші апартаменти – це для мене велика робота над собою, тому що я відношуся до тої категорії людей, і в нас на Галичині е, кажуть «бриджуся всього». Е, це означає, що якщо я, не дай Бог, побачу десь волосинку, у мене вже... Якщо щось не ідеально, чисто, мені дуже-дуже некомфортно і дуже неприємно. Тобто мені підходять два варіанти. Два варіанти. Або п'ятизіркові готелі а, з усім екстра супер вилизаним, або власний намет, бо я знаю, що там чисто, прибрано і це моє, там мій затишок. Та, напевно, мені бракує затишку в усіх цих інших апартаментах. Угу. Внутрішнього затишку. Цікаво, таке дослідження себе в мандрівці. Угу. Але воно таке не було, що там років п'ять тому, десять, такого не було. Може, це старість не радість? Готуємо омлет сьогодні із всякими прикольними. Ну, це, зрештою, вони їдять так на сніданок. Яєшню, омлет, наприклад, чи просто яйце варене, а маслинки, хліби їхні, йогурти, сири, зелень. То в нас буде, можна сказати, Turkish breakfast. Або... Але британці теж так само їдять. А вчора, коли ми приїхали сюди в місто Ак'яка, вибір на апартаментів готелів був велетенський. Але а, я завжди обираю власне апартаменти, де можна готувати з доступною для нас ціною. І ми продивились кілька варіантів, всі варіанти були такі малюсінькі, малюсінькі. Потім ми знайшли цей варіант майже на останній вулиці цього міста. Спальня, зала, кухня, два балкони. І найважливіше, що було пралка. Коли я побачила пралку, то тут я і зупинилася. Хоча в попередніх апартаментах ціни були дешевші, тобто там за дев'яносто турецьких лір можна було за добу зняти. Ці апартаменти коштують сто двадцять, але різниця не є суттєвою. Проте пралка дуже важлива для мене. Ну і простір. Хлопці ненавидять, коли рідкий жовток, то треба їх розбивати, ці яйця.
Де? Там чи я можна стрикати. Бувай! Бувайте!
Бачиш?
В Ак'яці ми живемо на ось цій вулиці. Вона практично кінцева вулиця цього міста. І далі починаються трошки підйомчики і дорога на місто Мармаріс або на місто Фетхіє, куди ми скоро поїдемо. А тим часом ми з Маркусиком йдемо в супермаркет. Зазвичай ми скуповуємося в супермаркеті «Шок» або в супермаркеті ей сто один. Маркусь просить, аби я йому купила альбом, бо він вже свій весь змалював, розмалював. І ми не знайшли в магазині «Шок» альбому, тож йдемо в магазин ей сто один.
А зараз
Угу. Маркусь, Маркусь, а розмальовку ми тільки беремо. Марко. Тільки розмальовку, подивись, чи вона тобі підходить. Маркусю.
Добре.
Подивись, підходить розмальовка? Псів так багато по Туреччині, і в Ак'яці їх чимало. Я думаю, так само десь, як і котів. Сьогодні субота, це означає, що жорсткий карантин вихідного дня, але я бачу людей на вулиці чимало. Дороги в Ак'яці переважно ведуть вниз, до моря або до річки, і ми теж туди йдемо. Я хочу випити якогось капучино або лате. Ти що? Це дуже класна кав'ярня в місті Ак'яка, і це єдина, де можна знайти звичну нам каву. Там капучино, лате, макіато і все таке. Бо зазвичай в кафешках місцевих все турецька кава. А ще тут смачні чизкейки.
Біля цього кафе собаки також звернули на себе увагу. Як виявилось, про них дбає власник закладу.
I think so. It's my mission. I love dogs.
I, I, I can't say I, I, I don't love uh, people, but my life bring me here, and I like the nature, and also I see the dogs. It's problem here. All the people don't uh, like the dogs, and uh, I do my mission, and I, I say, okay, the dogs is for me better than human, <laughs> and I help these dogs and give food and bring to doctor and anything.
Because we are traveling, we have this project cycling around the world by bicycle. А цей чоловік сказав, що в нього понад сто п'ятдесят собак, за якими він доглядає тут в місті Ак'яка. Він їх годує, він їх водить до лікаря, якщо потрібно. В нього є одна собака, яка хвора на епілепсію, він їй весь час дає ліки, рятує її. І взагалі він супер-мега класний, як і розказав. Він жив багато в Південно-Східній Азії, в Китаї, і він займається східними єдиноборствами, медитаціями, лікує через певні терапії, такі східні. І ще є він вчителем дайвінгу і фрідайвінгу. Вау! Каже, якщо що, приїжджайте, я вам тут все покажу, розкажу, помедитуємо, по е, там, східною медициною вас познайомлю. Ну, такий прикольно. А ще він сказав, що у нього був рак, і він сам себе вилікував. Це одна з моїх улюблених вуличок, тому що вона зелена вся. І тут час від часу проїжджають машини, але насправді не так часто, як по основній дорозі. Тому ми з Марком обираємо цей шлях до річки й до моря. Ці вулички для нас з Марком уже як рідні. Ми тут практично кожного дня ходимо до річки і до моря, поки Володя сидить вдома і монтує відео, яке ви потім дивитесь на нашому ютуб-каналі «Двоколісні хроніки». І оце ж Володя все питає, куди йти? Сюди, сюди. Вау, як тут класно, вау, як тут класно. Дякую, Маркусику. Маркусь мені любить дарувати квіти. Akyaka, ну дуже красиве місто, таке затишне, таке тихе, таке якесь повільне і відкрите, чисте повітря тут, красиві будівлі, своя естетика, своя архітектура. Тут зелено, пальми, мандарини, апельсини, лимони. Боже, так зелено, січень місяць на дворі, а тут все зелено. Є море, річка, гуси. Коротше, все є. Я б хотіла, напевно, хоч трошки пожити тут довше.
Красива гавань, пляж і річка стали нашими найулюбленішими місцями в Ак'яці. Річка Азмак глибока і з сильною течією. Завдяки своїй багатій фауні вона стала популярною туристичною цікавинкою Ак'яки.
Для нас з Маркусем це місце сили, ми сюди приходимо практично щодня. Просто сідаємо, вдихаємо запах цих прекрасних евкаліптів і спостерігаємо за прозорою водою річки, яка тече, гусьми, качками. Тут якось особливо, особливо, особливо. А це екскурсійні човники, які катають туристів по річці, і ще одна така атракція в цьому місті Ак'яка. Ми, правда, не каталися, але щодня бачили, що люди орендують, і з ними човняр пливе по річці, вони щось там дивляться, фоткають, знімають.
Ось такий катер, ми такий, ми таку яхту хочемо купити.
Справді?
Merhaba.
Ось таку. Так. Отут є стол.
Привітайся. <laughs>
Yavaş yavaş. <laughs>
Нам треба яхту, щоб ми всі помістились.
Ходимо з Марком, вибираємо яхту собі.
О, нам потрібна така.
Ти впевнений, саме така?
Угу.
А може он та?
Отак. Така теж. Така теж. О, але дивись, ще й ззовні є ліхтарі.
Ага. О, а ця маленька така.
Але угу. Ми тут не вмістимося.
Цей пляж, що позаду, це дуже тусовочне місце, і вечорами сюди приходять турки, ак'яківці і спостерігають захід сонця. Але сьогодні субота, карантин вихідного дня, і, як ви бачите, нікого.
А ні.
Оце справжній якір.
Так.
Такі, які мають великі кораблі. Ось такі, як цей, або навіть ще більші.
Один прикольний, як той з антеною.
Та може як той. Він падає на дно, чіпляється оцими гаками за землю, за ґрунт, за каміння і тримає корабель.
Так. Так.
Тому що він на мотузці. Мотузка звідси йде до корабля. І він тримає, щоб корабель не плив. Оце справжній якір.
А ось цей простий маленький човник немає якора.
Е, ну, йому не потрібен якір, він просто мотузками прив'язаний, бачиш?
Так.
Вечірня Ак'яка, спокій, тиша, затишок. Ми зараз дійдемо до такої досить тусовочної вулиці, вулиці з ресторанчиками. Хочемо взяти на вечерю риби. В цьому ресторані я б взяла екмек з мідіями, тобто такий хліб з мідіями, тутешня така класна страва. Ну, а в тому ресторані я б взяла рибу, вона там надзвичайно смачна.
Всі питають, де я?
Добре, йди. В цьому кафе ми візьмемо піде з сиром, і я спитала в хлопців, скільки чекати, вони кажуть, ну десь двадцять хвилин, ходіть, я покажу чому. Карантин вихідного дня, до них поступають ось такі замовлення. Тут список замовлень, і вони його виконують, і потім вже буде аж наше замовлення. І от саме зараз хлопець пакує комусь замовлення і будуть відвозити, чи люди самі приїдуть. Я не знаю, як воно працює. Ми просто приходимо, замовляємо, чекаємо, забираємо і йдемо їмо, наприклад, на пляж.
Поки чекаємо наше замовлення рибу, то п'ємо турецький чай. Він ось такий фантастично смачний, зігріваючий. І якщо видно позаду мене багато столиків, всі вони порожні, тому що в ресторані сидіти не можна. І навіть чай ми маємо пити ось там за межами ресторану. Я думаю, що варто, напевно, це і зробити – вийти за межі. Бр-бр-бр-бр-бр-бр. Щойно від'їхав мопед, який повіз одне з замовлень.
Лише восьма вечора, а таке враження, що це далеко за північ. Вулиці абсолютно порожні.